Так, друзі. Фірма Carp Pro. Мішок для зберігання коропа. Ми зловили кльову рибку 14+, відфотографувалися з нею і поклали її ще у мішечок до ранку, щоб ще зробити деякі кадри, відео, трошки цікаве подумалося. Ну і саме перше, що в Carp Pro, я не знаю, які це розумні таке придумали, щоб рибу запихати отак збоку, оці замки. Тобто по бокам. От я не знаю, це всі нормальні контори, це яке зверху, легко, ну, удобно. Ну і саме більша лажа. Риба втекла за ніч. І от показую Carp Pro. Отак. Воно відкрило оці замки. І риба втекла. Тобто вона совала, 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 дивіться. Бачите? І, коротше, риба утекла. Тобто оця захист цей до самої великої волосатої опи. Так що думайте, коли ви вибираєте мішки, ну, особливо це Carp Pro, це, ну, можна сказати, що це хейт, але це реально. Якщо зловите рибу своєї мрії, лишите, взагалі не відфоткайтеся, отак лишите на ранок для фотографії. І тут лише отака лажа. Во, все. Ну і до чого цей захист? Хто це думав? От коли це проєктував? Де ті карпрошники? Де ті професіонали, які там розказують про карпфішинг? Так що таке. Отак. Коротше, це до сраки цей мішок.